Всім доброго ранку! Дивіться, що в мене тут вариться. Зелена гречка. А тут я вже стушкувала капустку. Тут розморожується м'ясо, телятина. Просто протушу великими шматочками в мультиварці. Зараз довариться каша, і я швиденько вдягнуся, курточку зверху, і збігаю на пошту. Там у мене прийшло дві посилки. Одна з капцями, валінками. М-м, я дуже хочу її отримати, бо вони такі прикольні, дуже милі. Помідорки стигнуть тут у мене на підвіконні. А пам'ятаєте, я кісточки від фініків пророщую. Ось одна нарешті проросла, тільки одна з п'ятьох. Тому сьогодні ми з вами посадимо фінікову пальму. Уху! Головне не забути, що я вирішила це зробити сьогодні. У мене пошта під домом, тому я <laughs> навіть не переодягалася, просто вдягнула куртку. І зараз з вами сходимо, заберемо все, що мені прийшло. <laughs> А що трапилось? Жесть! Просто капець якийсь. Вчора було літо. Сьогодні холодина така. Люди в куртках, в капюшонах. Замотані, ще й дощ починається. Забрала дві посилочки, а на вулиці почався такий дощик. Блін, може перечекати. Ой, він все більше і більше. Добігла. Ну що, подивимось. Сподіваюсь, я з розміром вгадала. Знову сподіваюсь. <laughs> Дивіться, яка подошва в них весела. І конфет. А, ні, то сердечки накидані. Я думала, що то на подошві малюнок. Так, так. Дивіться, скільки сердечок накидала. І конфет, цукерку.
Та-дам! Боже, які вони класні! Боже, вони такі теплі. двісті шістдесят гривень всього-навсього стоять, коштують. Так, супер! Зараз будемо приміряти з вами. Та, я думаю, що розмір нормальний, бо я боялася знову, що будуть великі. Замовила тридцять восьмий, хоча в мене тридцять сьомий. Але я люблю туди ще стелечку засунути якусь тепленьку. Ну, тут така е, своя е, стелька нормальна. Не тряпошна. Кожезам якийсь. Ой, хорошо, що я взяла тридцять восьмий. Воно прям так впритик. Да. тридцять сьомий був би маленький. Я знайшла найтепліші капці на зиму. І такі прикольні. Мені так подобається. Клас! Дуже теплі. Тут навіть така резиночка. <laughs> Ну, що вони <laughs> навіть туди повітря не заходить. Просто для мене. Просто для мене, чуні. Да, тридцять восьмий на тридцять сьомий йдуть. Тут такі, це я десь в інтернеті знайшла. Просто шукала. І знайшла. І замовила. Я молодець. Може, такі самі Маші замовлю і мамі. Дивіться, які супер. Пірінс. І гарно виглядають, і тепленькі. Це просто ідеально. Скажіть, бомба ракета. Така підошва. Така товстенька підошва, тепленька. І вони просто... Ну, зараз в них жарко. Я зараз в них не зможу ходити, бо реально жарко. <laughs> Можна було б взяти навіть на розмір більше, щоб були трохи вільніші.
Бо тут там ще одна резинка внутрі. Тут резинка. І отут. Клас. Я дуже задоволена. А я тут лікую рибок. Більш детально я розповіла на каналі Jesslife-pets. Я знімала туди відео. Це сольовий розчин, там вода підсолена. І рибки проходять таку дезінфекцію у мене. Бо я вам вже казала, там є у них проблемки. І ці проблемки я вирішую за допомогою солі. І в мене виходить. Начебто виходить. Подивимось. Подивіться, мальки сперечаються. Хі. Малеча, що ви там не поділили, а? Ругаються. Хм. Вперше таке бачу. Ей, алло, вам що там місця мало? Борзі які. Так, все, випускаю назад. Там вже чистенька водичка, без солі. Це я знайшла дуже багато, багато передивилася інформації, як лікувати гупьошик. От, і цей спосіб дієвий, дуже багато відгуків отримала я. Ну, побачила, не отримала, знайшла, що це дійсно працює, бо я вже і ліки пробувала в акваріумну воду додавати. Все одно ще одна рибка загинула в мене. От, і були такі Признаки, що і оця загине, вона вже на дні в мене лежала, така, бачите, худенька. От, і я знайшла цей метод, вона в мене посиділа тридцять хвилин в підсоленій воді. І дивіться, гасає зараз, як скажена. А потім я вирішила всіх теж на всяк випадок продезінфікувати, бо якось мені оцей почав теж себе поводити не дуже. От зараз видно, що він якось так склав крильця свої, бачите, і не дуже йому. От, але після тої процедури оцій рибки стало краще набагато. І я сподіваюся, що і тобі теж полегшає, бо ти мені дуже подобаєшся, ти повинен жити, ти дуже гарний. От, це відбувається через те, що ну, в орган... різні мікроорганізми є у воді, і коли у рибки падає імунітет, це як і у людини, слизова оболонка дає збій, і на тіло рибки потрапляють або бактерії, або грибок якийсь. От, і рибка починає потихеньку помирати. Сіль вбиває ці всі мікроорганізми. От. Для рибки сіль безпечна, саме для гупьошек, не для всіх рибок, для гупьошек. Дивись, ганяється за мальком, не ганяйся. А, а для мікроорганізмів, для всіх паразитів сіль дуже погано на них впливає, вони помирають. Тому таку дезінфекцію треба зробити кілька днів підряд. Це як горло ми полощимо, знаєте, слизову, коли ангіна, наприклад. От. Може допомогти, а може не допомогти. Тому я скрещую, скрещую пальчики, хочу, щоб допомогло. Так, і зараз заново відловлю беременяшку, он пузатика, і відсадничок туди посажу. Зараз трошки погуляє вона. Бачите, яка пузата. Мальки там поки що без неї балдіють, не ховаються. А вона їх вже й не чіпає, вони там разом плавають всі, і вона їх не чіпає. Звикла до них. Ну що, будемо саджати з вами фінікову пальму? Фінікову кісточку <laughs> для початку, щоб з неї виросла фінікова пальма. Так, цікаво, це ж корінчик, це треба його вниз саджати чи вверх? Я не зовсім знаю. Треба подивитися, мабуть, огляд якийсь в Ютубі. У мене ось є два вазони, і, мабуть, я візьму поки що менший. Подивилася ще раз відосик про те, як висаджувати і чого чекати від фінікової пальми.
Це дуже довга історія, дуже довго. По-перше, треба було саджати весною, навесні. Але то нічого, ми зараз посадимо з вами. А по-друге, вона буде рости дуже повільно, десь три-п'ять років. Дуже повільно, там якісь два-три листки будуть, такі як трава. От. А потім вже почнеться ріст. Ну, що, мені не жалко, ми нікуди не поспішаємо. Тому зараз я ось цей маленький газончик, зараз тут трошки... Ого, тут земелька. Навіть я не знаю, вона така тверда стала. Може нової насипати, у мене там є нова. Мабуть, зараз візьму нову.
Все, у мене нова земля. Зараз я її ось так попшикаю. Так, треба посадити кісточку вертикально на глибину один-два сантиметри. Це десь отак. Десь отак, да? Це вже три. <laughs>
Так. Отак от саджаю її. Ой, колись через десять років буде ця пальма в мене велика, велика така. А ви будете ще досі підписані на мій канал і зможете сказати, а я бачив цю пальму, коли вона ще була кісточкою. А вона така вже в мій ріст. Уявляєте? Прикольно, як буде. Ну все, дорогуша. Тепер кілька місяців ми її знову не побачимо. От, я сподіваюся, що вона виживе, бо треба температура ще, щоб була двадцять чотири-двадцять п'ять градусів. Ну, я думаю, що якщо температура буде нижчою, то і я не виживу. Тому нам треба буде якось підтримувати температуру, хоча б тут. Тут я, до речі, більше, за вс-, більше часу за все проводжу саме на кухні. Чомусь. І треба буде підтримувати температуру двадцять чотири двадцять шість градусів. Я люблю таку теж. Так, поки що я поставлю сюди. Там у мене, до речі, насіння червоного стрючкового перцю. Я просто їх туди насипала. Не знаю, взійдуть чи ні. Так, пшикаю водичкою інколи. Може, взійдуть. Хотіла вже викинути ці кісточки і побачила, що тут ще одна протикується. Ще одна протикується. Ось, дивіться.
То я її теж посаджу. Хай росте. Так, а ці? Може, і тут я когось не побачила? Ні. Ну, ці теж, мабуть, протикнуться. Хай ще, може, полежать. Готую вже м'ясо, порізала, посолила, лаврушка, перчик. Тут у мене дві столові ложки томатної пасти, стакан води. Зараз трохи підігрію, розмішаю і додам в кастрюлю з м'ясом. І буду тушкувати хвилин тридцять. Це у мене скороварка, мультиварка, скороварка під тиском за двадцять-тридцять хвилин яловичина дуже-дуже м'якенька виходить. Цей соус я також підсолила. І саме м'ясо я посолила. І зараз вам покажу, що в мене вийшло. І як тут мої рибулечки. Давайте, живіть. Я сподіваюся, що у вас налагоджується вже імунітет, і ви оце перестанете мені козні строїти. Оцей сьогодні почав викабінюватися. Ммм, як тут смачно пахне. Опс. Вже все готове. Давайте з вами спробуємо кусочок зараз якийсь. Хочу невеликий, але... Ой, дивіться, розвалюється, бачите? Розвалюється. О, Артем з магазину прийшов. Чікс. Бачите, яке воно м'якеньке-м'якеньке. На сіль вгадала? Це основне, <laughs> що потрібно вгадати на сіль м'ясо. Бо якщо не досолене, то не смачно. Їсти хочеш?
Пока ні.
Ну і ладно.